Понад п'ять тисяч учасників бойових дій та їхніх сімей скористались сервісом «Ветеран» минулого року. Започаткували цю послугу у вінницьких ЦНАПах. Завдяки сервісу ветерани можуть першочергово обслуговуватись у центрах надання послуг. Як зазначають у департаменті адміністративних послуг Вінницької міської ради, сервіс «Ветеран» започаткували, аби захисники та захисниці отримували якісну та своєчасну кваліфіковану допомогу. Послуга «Ветеран» доступна в усіх відділеннях Прозорого офісу. Щоб скористатись адміністративною послугою без черг, потрібно звернутися до рецепції відділення ЦНАПу і отримати талон першочергового обслуговування. Також у департаменті адмінпослуг нагадують, що у територіальних відділеннях ЦНАП, Прозорий офіс, Вишенька, проспект Космонавтів тридцять, Замостя, вулиця Замостянська, сім та Старе місто, вулиця Брацлавська, вісімдесят п'ять працюють помічники ветеранів, робота яких спрямована на допомогу ветеранам за принципом «рівний рівному».
Помічники ветерана вирішують різні. Це і призначення пенсійних виплат, вони супроводжують, надають допомогу, це і питання юридичного такого характеру спрямування, це і питання надання матеріальної підтримки. І досить важливо, що саме запрацював цей офіс з метою того, що коли звертається сам ветеран, який вже вернувся зі служби, чи це особа з інвалідністю внаслідок війни, чи учасник бойових дій.